Добрий ранок, привітики, друзі. Ми вже в аеропорту. Сьогодні ми вилітаємо з міста Бангкок, аеропорт Суварнабхумі, і летимо в Дананг. Там ми будемо наступні 3 місяці. Ми отримали нещодавно візу, тож пройшли вже всі паспортні контролі і чекаємо на наш літак. Я думаю, через хвилин 40 ми вже будемо йти на посадку. Що ти робота побачила? Відійди, відійди, бо зараз наїде на тебе. Миє підлогу бачила, як робот?
Ні, Вася каже, букека.
Що каже?
Букеко убилеся.
Обережно каже?
Ага. Він такий хає.
Є. Гарний, тобі сподобався?
То.
<laughs> Я зрозуміла. Так, друзі, ну що ж, ми вже вдома, приїхали, <laughs> добралися, все добре. Я пішла щойно в магазин, купила суп швидкого приготування, бо вже хочеться їстки, тож зараз будемо заварювати, обідати і будемо повертатися до нашого звичного життя. Так, ну що ж, вриваємося в наше звичайне життя, в наші звичайні будні, і ми з Алісою зараз прямуємо на базар. У нас холодильник порожній, нам потрібно купити якихось овочів, фруктів. Hello! Тож потрібно сходити на закупочку. Багато треба всього придбати, але буду намагатися хоча б трішки. От, хотіла вам ще розповісти, яка в мене прикрість сталася два останні дні, коли ми були в Таїланді. А останній день, коли ми були в Паттайі, у мене просто перестав працювати ноутбук. У мене було завантажене відео, тож уже готове. Тож я його опублікувала з телефона, а наступне я вже монтувала з ноутбука Жені. І ну, там трішки було по-інакшому, трішки інша музика була додавлена. Я думаю, постійні мої глядачі відмітили це, що було щось трішки по-іншому. От, і не вмикався він, якусь помилку постійно видавав, у Жені були Думки на рахунок цього, що це може бути. Тож ми коли приїхали вже ось сьогодні, він його розібрав, полагодив, і тепер нібито все працює, все добре. От. Але 2 дні я не могла працювати на моєму ноутбукові. Це мене дратувало, тому що я звикла робити свою роботу там швиденько, а один ноутбук ділити на двох, це, звісно, дуже незручно. І в неділю, коли ми вже приїхали в Бангкок, останній день, в неділю відео на каналі не вийшло, тому що в готелі був страшенно поганий інтернет, і воно просто всю ніч завантажувалося. Я чекала, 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 щоб воно провантажилося, але так і не дочекалася. <laughs> Заснула о першій, а о п'ятій вже потрібно було вставати, збиратися і їхати в аеропорт. Тож, ось хотіла вам розповісти, розповіла. Так, зараз йдемо на базар, а на базарі вам буду показувати, що ми сьогодні купуватимемо. Так, ось і базар, подивимося, що з цінами. Сьогодні нас тиждень не було, тож перевіримо. Hello! Hello! А на базарі зараз пройти просто нереально. Вони, мабуть, в'єтнамці на байках і сплять, чесно кажучи. Подивіться, проїхати просто жах. Неможливо, ось, на цю сторону хоча б переїду. Так, овочі ми тут купуємо. Сілься. Hello. Thank you. Так, картопелька по 15 тисяч і помідорчики по 15 тисяч. Це я точно візьму, і ще цибульку візьму. Не знаю ціну, але теж, здається, 10-15 тисяч вона коштує. Недорого. Овочами тут закупляюся. Ще кукурудзку я взяла по 8 тисяч донг за один качан. І це все мені на 83 тисячі донг обійшлося. Thank you.
3 кілограма манго по 12 тисяч донг. Ось авокадо по 30 тисяч ще візьму. Є м'якенькі, хороші. Так, на 55 тисяч донг в мене вийшло. Далі пройдемося ще до м'яска. Ще м'яско треба взяти, у нас нічого немає з м'яса. Коли люди живуть на вулиці, де базар, їм потрібно якось заїхати своєю машиною у двір. А двір такий вузесенький, що якраз машина впритул поміщається, і тоді весь базар завмирає. Так, а нам треба виїхати якось звідси.
Lựa cho em hai quả nhỏ.
Так, м'яско тут по 120 тисяч дон за кілограм. В неї тут воно лежить, але вона мені з холодильничка, там в неї вон є холодильники, завжди виносить шматок з холодильника, дає. Тож візьму кілограмчик м'яска, завтра щось посмажу. Шматок м'яса зважила на 1,5 кілограма, 200 тисяч я заплатила. Тож матимемо тепер в холодильнику запас. Так, там на початку ряду я бачила ще кавун по 7 тисяч. Зараз підемо там візьмемо. От, і буде на цьому все, бо вже навантажилися, як завжди. Так, кавунчики по 7 тисяч.
Ngồi xuống Nguyệt Tiên.
Що там у нас виходить?
28.
Окей.
Mua đi vậy.
4 кілограмчики. Так, кавун вийшов на 28 тисяч дон. Все, погнали додому, бо мені вже дуже тяжко. Отож, ви бачите, я купую овочі та фрукти на базарі, і вони в рази дешевші, ніж у В'єтнамі, в рази дешевші, ніж в Таїланді. Звісно, я робила акцент на тому, що ми жили в такому досить туристичному місті. Місто Дананг, в якому ми зараз проживаємо, також досить туристичне, але я ходжу на базар, де купують місцеві овочі та фрукти, де багато місцевих, там же в Паттайі все більш розраховано на туриста і ціни як для туриста. Тож ось цим мені і подобається більше Дананг, тому що тут мені <laughs> більш приємні ціни. За ці гроші я можу купити багато овочів і фруктів, а в Паттайі зовсім невеличку частинку. Окей, ми повертаємося за Лісою додому. Такий сьогодні тут рух досить жвавий, тож камеру вимикаю, щоб вас не лякати, бо ви мені часто пишете, що дуже за нас хвилюєтеся. Але я дивлюся уважно. Дякую за турботу.
А ще в магазин мені потрібно сходити, тому що хліба вдома також немає. Тож я Алісу вже залишила вдома з Женєю, сама сходжу в магазин. Якщо ще окрім хліба щось куплю, то вам обов'язково покажу. Так, ну що ж, друзі, я вже вдома. На сьогодні це все. Я думаю, цей влог буде складатися із 2 днів. Тож зустрінемося уже з вами завтра вранці. А сьогодні ми відпочивати, тому що зрано встали, о 5 прокинулися, і я вже просто не маю сили. Тож я відпочивати, а вам до завтра. Привітики, друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас наступний день і дала собі трішки відпочити. Першу половину дня взагалі нічого не записувала, приготувала обід. Зараз вам покажу, що готувала. Тож ми будемо сідати вже обідати і проводити другу половину дня за нашим звичайним графіком. Після обіду підемо на прогулянку, Алісу покладу спати, а після того, як вона прокинеться, зустрінемося з нашими друзями та трішечки прогуляємося. Сьогодні я стушкувала картопельку з м'яском, вже давно такого не їли, скучили, я захотіла, вчора купила м'ясо на базарі, тож вирішила таку картопельку стушкувати і до неї зробила ось такий салатик. Тож смачного нам, якщо ви також зараз щось смачненьке споживаєте, то і вам бажаємо смачного. Ой, слухайте, ми так смачненько пообідали і спішу вам поділитися з вами гарною новиною, те, що відбулося ще в Таїланді, коли ми були, і ось сьогодні це подіяло знову. Хто постійний глядач, знає, що Аліса на денний сон сама не могла заснути. Ми постійно виходили на вулицю в коляску, і я з нею ходила, катала її і таким чином укатувала її на денний сон. Так як ми поїхали в Таїланд, коляски у нас не було, відповідно, були трішки складності. 1 чи 2 дні вона не змогла заснути, а то кожного дня вона лягала і засинала в ліжечку. Ну, я з нею лягала і засинала. І от сьогодні я їй запропонувала, кажу, це було і вчора так само, у нас також вчора був денний сон вдома. Я кажу, ми підемо в коляску спати чи в ліжечку? Говорить, в ліжечку. Що сьогодні, що вчора вона сама лягла, я з нею полежала і вона заснула. І це мене просто дуже сильно радує, тому що <laughs> ходити з нею щодня мене вже втомило в колясці її укатувати, тим більше вона вже доросла, їй вже 4 роки є, і вона вже виросла з коляски, але це був єдиний метод, щоб її вкласти спати. І от поїздка в Таїланд дала таку можливість їй навчитися самостійно засинати. У нас було таке, що навіть коли дощ був, вона не могла, ми не могли вийти на вулицю, щоб покататися в колясці, і вона не могла самостійно заснути. А от зараз в неї це вийшло. От 2 дні ми вже не укатуємося в колясці у В'єтнамі, і я сподіваюся, що <laughs> ця тенденція збережеться, і все, вже коляска нам не потрібна буде. От, я зараз вийшла на вулицю вам показати, у нас тут поруч будівництво.
Тут зносили будинок, я вам уже це розповідала, і кожного ранку вони починають, ще з 7 годин ранку немає, вони починають працювати. І от сьогодні знову почалося вранці, я прокинулася від того, що вже будівельні роботи ведуться по повній, і я згадала, як круто було в Таїланді, коли ми прокидалися під звуки природи, під звуки птахів співаючих. Ну, блін. І, знаєте, тиждень нас не було на вулиці, на нашій вулиці ще один будинок знесли. Це буквально ось цей будують, за ним стоїть один. І через один був будинок, його зараз немає, його знесли. Тобто там знову почнеться будівництво. Там ведеться будівництво, там ведеться будівництво, і ще один будинок трішечки далі, ще один будинок знесли. У В'єтнамі зараз будівництво в розпалі, просто житла не вистачає, тож всі, хто мають невеличкий такий наділ землі, намагаються скористатися цим моментом, строять ось такі невеличкі там п'ятиповерхові будиночки, там по дві квартири на поверсі, тому що вони в них, ну, не високі і не широкі, там всього-навсього дві квартири виходить на поверсі, і таким чином будуть заробляти, здаючи це житло. Такі невеличкі апартаменти приватні. Ну, так, <laughs> житла не вистачає, тож вони радо користуються такою нагодою. Раз попит є, тож потрібно давати і пропозицію. От, зараз у нас щось трошки так похмуро стало на небі, але я думаю, що все буде добре, що зараз Аліса виспиться і ми підемо на вечірню прогуляночку з нашими подружками. Так, ну що ж, Аліска прокинулася, ми йдемо на набережну, трішки прогуляємося. Щось мені не подобається. Не подобається погода, щось трішки накрапає. Тож не знаю, наскільки довго наша прогулянка затягнеться, можливо, розпочнеться дощ і ми повернемося додому, а можливо, і гарненько погуляємо. Так, ну набережна за тиждень ніби тут нічого не змінилося сильно. Ходімо, Аліса, пройдемося. Покататися.
Прикольно. Пахнуть? Так, точно?
Не справжні? Ні.
Не справжні.
Вау! Ви тільки подивіться, який гарний місяць. Повний, такий жовто-помаранчевий, з відблиском на море. Це просто краса. Так, ну що ж, ми трішки прогулялися, тепер повертаємося додому за Лісою. Так, ну що ж, друзі, буду завершувати цей влог. Ми повернулися до В'єтнаму, повернулися до нашого звичайного життя, тож завтра буде новий день, новий влог і побачимося вже в ньому. А сьогодні хочу вам подякувати за те, що були з нами, що дивилися, що підписалися, поставили нам вподобаєчку та написали коментар. Мені це завжди дуже-дуже приємно. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.